Українська вишиванка – генетичний код нації. Не випадково так кажуть про національний український одяг, адже вишиванка дійсно символізує незламність, красу та силу українців. У День вишиванки у Чернігові відбулося чимало патріотичних акцій. Один із таких заходів – благодійний ярмарок, на якому збирали кошти для ЗСУ. Організатори акції – Чернігівський інститут інформації, бізнесу і права.
Ми проводимо благодійний ярмарок для збору коштів на Збройні Сили України, а саме до благодійної організації, яка збирається придбати автомобіль для наших бійців на півночі. Сьогодні наші студенти, наш науково-педагогічний персонал зібрався зі своїми поробками. Хто зміг приготувати смаколики, хтось наготувати смачного компоту, узвару. І є у нас картини, студент власноруч робить, свічки, тобто різні вироби.
Акцію також підтримала популярна чернігівська книгарня.
Я, по-перше, хочу всіх привітати з Днем вишиванки. Це такий день, таке свято, яке треба відзначати і показувати нашу українську ідентичність. А сьогодні в нас організували ми такий захід, саме присвячений цьому святу. Ми зібрались тут для того, щоб щось продемонструвати. Магазин «Будинок книги» продає сьогодні весь свій товар, включаючи і вишиванки, сувенірну продукцію. І процент 10% від сьогоднішніх продаж ми направимо на допомогу нашим захисникам, тому що, дякуючи їм, ми можемо сьогодні проводити такий захід, ми можемо святкувати таке свято, і це наша відповідальність саме на нашому рівні.
Окрім практичної користі стосовно збору коштів на автомобіль для ЗСУ, ця патріотична акція також дуже важлива в ідеологічному сенсі, особливо в нинішні буремні часи, коли Україна на всіх фронтах виборює свою повноцінну незалежність.
Так як сьогодні День вишиванки, ми дуже хотіли створити таке маленьке камерне свято і благодійну ярмарку для чернігівців, щоб трошки порадувати і, звісно, відзначити цей день, бо, наскільки ми знаємо, вишиванка – це код нашої нації, і дуже важливо, скажімо, присвячувати свій час, свою енергію на те, щоб популяризувати нашу ідентичність, нашу національну свідомість.